Друзі, привіт! Сьогодні буду саджати картоплю. Ось таким ось зараз покажу вам апаратом. Полумеханічно, полуручним способом. Тобто попробую нари- нарити канавки таким ось підгортачем, розкласти вручну картоплю, а потім ним же загорнути. Зараз я вам покажу його. Ось такий ось апарат. Це я узяв у товариша. Тут воно чіпляється все, і прополювач, і такий, мов, типа культиваторні лапки, і йожики. І ось такий підгортач. Ну, в нього стояло уще на шістдесят сантиметрів, ну я поставив, щоб на місто, я розширив на сімдесят. Із-за чого? Я планую як? Зараз пройдуся канавки, ми вкинемо картоплю. А потім я середню лапу, оцю повністю стійку, оцю відкручу, зніму і здвигаю оці дві крайні, здвигаю аж осюди до краю. І в мене виходить сімдесят сантиметрів якраз міждуряддя. І вийде, що тоді я буду загортати лише один рядок. <clears throat> Зараз я прориваю три канавки, а потім буде дві, тому що як маркера нема, щоб було точно, буду йти назад, уже один буде край йти по канавці, яка прорита. Тобто за один проход два рядки, а загортати попробую один рядок. Ну, <laughs> попробуємо, зараз якщо вийде. Так що не, не знаю, хочеться. Ну, я, я бачив, так роблять. Ну, не знаю, чи в мене вийде. Цей агрегат трошки-трошки він, треба мені е, той самий короткий винт. Було б усе нормально, але немає. Треба мені короткий винт, тому що, бачите, не, не підніма, не вирівнює зовсім. Довгий дуже. Ну, щас, щас попробую настроїть. Я якби підняв тоді лапи, ну тут по грядки, я думаю, получиться. Ну, а як не получиться, то беремо лопату і вперед. <laughs> Старим дідовським способом. Картоплі небагато, мені там знайомі віддали посадкової, в них багато, кажуть, забирай, а то будемо викидати. То їм ще краще, що я <laughs> забрав. Дякую їм. Велике, що вони мені дали. Ну, в общем, друзі, так. Поїхали, будемо пробувати, що з цього вийде.
Треба опускати, бо низько риє. Бачите. Так. А тепер треба йти по ключ, трошки середню опустити. Вроді й одинаково, а щось вона не, не опускається. Може, зроблено так. Ну, зараз піду по ключ. Тут трохи можна ще опустити сантиметрів два.
Так, рівненько треба як.
Це дуже медленно.
Ну, друзі, ось так. Конечно, так, мов бик попіняв. Ну, нормально буде. Бачите, дружина вспіва за мною розкидати. Оце і все. Скільки буде? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рядків. дев'ять рядків тут метрів по двадцять п'ять. Ну, дві сотих, в общем, приблизно. Так, ну а тепер зараз буду настраювати, <clears throat> щоб попробую загортати. А якщо не вийде, то будемо брати грабельки і вперед. Так. Один ми зняли, а ті зараз здвинемо. Опустить ось оці лапи тепер. Отак десь вони були. О. Отак.
О. Приблизно десь так. Ну, зараз будемо пробувати.
Камера включена? А? Камера включена? На тебе?
Треба вимкнути світ.
Я зараз щось скажу.
Покажи, я вимкну.
Люди добрі, то він зараз виключить камеру, а мене заставить граблями оце во все загрібать. Я вам кажу, не вірте.
Ось, друзі, так виходить у два сліда. А ну на яку глибину я її хоч зарив. Ось я її тут не бачу.
Там не тільки ти, там і жук не найде.
Так нема її.
Нема картоплі?
Нема. А, ось і сьо. А ну. Та нема. Ні, є.
<laughs>
А, ось і сьо. Отут.
Чуєш, то ти мені вже півгрядки, блін, отам оце, канаву зробив там, де я садила, чи що?
Ну, цю канавку я загорнув.
Загорнуть така сіміна.
Так, коротше, жінка на мене вже кричить, що,
Краще. Бо я ж там посадила вже півгрядки, а ти там там канаву.
що я її грядку вже <laughs> перегорнув. Та там воно накидало тільки туди, то стежка якраз. <coughs> Так.
Ну, головне, щоб я його знайшла.
Так, ладно, попробую ще ще пройти, як не вийде, то будемо граблями. Бистріше, мабуть, буде. Коротше, друзі, відео, як не треба сажати картоплю. Так як я, не сажайте картоплю. Це неправильно, трудойомко, енергозатратно і фінансово затратно. І ще нервів, ще жінка кричить. <laughs> Так що ми б, мабуть, би цю латку посадили б бистріше уручну під лопату. Ось. Дивіться, ось я ось тут, ось, бачите, наварганив ось. Тут таке, мов бик попісюняв ось. <laughs> Он ще їй повигортав. Зараз жінка там трошки наводить порядок. Ну ото де бархани, ото вже там посаджено. Тут один, два, три, чотири рядки. Ну, я з горем пополам чотири рядки загорнув, половину картоплі вигорнув, коротше. Ну, а жінка ось своїми біленькими нозями, босяком, ось.
Своїм сорок першим.
Да, от каже, своїм сорок першим, дивіться, ось все. Ідеально рівненько все. А, а мене ось зрівняйте, бачите? Ось. Так що. <laughs> Ні.
Я думала, на що мене Бог наградив таким розміром ноги, щоб картошку загортати.
Да. Да, да.
На старості тільки поняла.
<laughs> Коротше, проблема в чому? Проблема у тому розвертатися погано і все остальне. Винт тут довгий, тут треба винт коротший, щоб воно сюди опустилося і підняло. Не, ну, не може. І, мабуть, воно високо дуже. Не для цього трактора воно для предназначено. Ну, не знаю. Якось так. Ну, Ну, прогорнуть можна. Прогорнуть канавки можна, нормально, якщо не багато садить. Канавки прогорнуть і накидать картоплі. І потім чи грабельками, чи он ногами загорнуть і все. Буквально тут п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, це цей апарат узяв, час потратив, ну, він не, не для мого трактора і не предназначений для такого. Тобто, можливо, я собі зроблю дві отакі лапи підгортачі, причеплю, щоб маркер відкидався, на два рядочки, пройшовся, прогорнув, укидав. Ми садимо картоплі оце півтори, оце ж все ми й багато посадили, ми менше садимо, нам, нам вистачає її. Це так, просто ради експерименту. Ну нічого, нормально. Получилося так, що щось так, щось не так, щось зійде. <laughs> Так що ось таке кумедне трошки відео получилося. Буде назва «Як не треба сажати картоплю». А ми так посадили, так як не треба. Так що, друзі, на цьому закінчую відео. Далі будемо сіяти кукурузу, огородину, картоплю посадили. Там грядки он виорані. Будемо гарбузи садити і кукурузу залишилося. Ось таке. Тут ось очки ось залишився клиночок, ось тут невеличкий. Тут посадимо кабачки ось близько біля свиней, бо воно тут нерівно, грядки зужаються, поворот і все. Тут ось очки виорю кукурузу на днях, завтра, післязавтра посієм там ще кукурузу. Ну і отам оночки грядка, теж посажу гарбузи. Ну і на цьому буде все із грядками. А тоді вже будемо дивитися. Закажу, мабуть, оприскувач ось на днях. Попробуємо, щоб там кукурузу, ось картоплю пройтись, поприскати. Ну, огородину то ні, та там її таке, теж дві соточки огородини. Гарбузи, я вже говорив, попробую міжряддя фрезою. В общем, буде видно, будемо пробувати, будемо тренуватися, вчитися. Як кажуть, не святі горшки ліплять, научимося. Якщо довго мучиться, що-небудь получиться. Так що, друзі, ось такий сьогодні відосик. Кому сподобалось таке садіння картоплі, <laughs> ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І вже до нових-нових дуже-дуже скорих зустрічей. Тепер відео виходитиме майже щодня, тому що роботи багато і старатимуся щось знімати, що я роблю. Ну, а ви коментуйте, жартуйте <laughs> і всяке таке. Ставте обов'язково лайки. Ну, я вже говорив, що ставте лайки. Коментарі приймаються всякі.
З побажаннями, і з похвалою, і з критикою, і з юмором, з усім. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!